Вітаю, друзі! Попередньо анонсований ролик про шим інвертор відкладається з певних причин. Сьогодні ми отримали посилочку із ем пе пе ті контролером. І зараз ми подивимося, що нам прислали наші друзі. Так, отже, коробочка, запаковано все гарно. дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість вольт авто. ем пе пе ті технологія. Максимальний відсоток ефективності дев'яносто вісім і один. В коробочці сам контролер. Ось такий. Та інструкція. Контролер ем пе пе ті шістдесят ампер. По нашій добрій звичці, першим ділом ми його, звичайно, зважимо.
дев'ятсот вісімдесят сім грам. Отже, друзі, чому саме ем пе пе ті контролер, а не шим? Адже ми збираємо максимально бюджетну схему для забезпечення електроенергії одного із віддалених об'єктів. Але електроенергія там має бути завжди. Здавалося б, яка доцільність купувати ем пе пе ті контролер, коли м-, можна було б купити значно дешевший шим-контролер. Але є кілька але. Нас не особливо турбувала максимальна ефективність. Адже енергоспоживання на відеоспостереження зовсім невелике. Отже, від одної панелі, яка у нас уже, до речі, є, ми могли б без проблем живити всю систему, але виникло кілька питань. Головне із них, здавалося, шим-контролери, хоча й мають низьку ефективність, потужність їх досить велика. Насправді все не так просто. Коли виробники заявляють сто сорок п'ять вольт на вході в шим-контролері, вони не те, що лукавлять, але в цьому є нюанс. Який саме? Здавалося б, контролер на сорок ампер і сто сорок п'ять ватт. Виходить, що досить потужна штука. Насправді, всі вони пишуть, що для систем дванадцять вольт максимальна напруга на вході від сонячної панельки повинна бути не більше двадцяти п'яти вольт. Для двадцятичотирьохвольтового акумулятора це вже п'ятдесят вольт. Але так як у нас система дванадцятивольтова, отже, ми маємо подати на шим-контролер Не більше двадцяти чотирьох вольт. Так як всі сучасні панелі мають напругу тридцять вольт і вище, отже ми не вписуємося в ті параметри. Або купувати нову панель, або купувати інший прилад, який би нам видавав на акумулятор необхідну нам напругу. Приладів таких є два: шим-контролер і ем пе пе ті-контролер. ем пе пе ті-контролер значно дорожчий, звичайно, ну і ефективніший. Чому саме ця модель? Скажу так, блукаючи по просторах інтернету і Ютубу, це одна із тих модельок, які вже попадають на огляди багато років. Її дорікають, звичайно, за зовнішній вигляд, за те, що в неї активне охолодження, за те, що вона наскрізь дірява, за низьку ефективність. За тестами багатьох блогерів, даний апарат показує ефективність десь в районі сімдесят п'ять відсотків, а не заявлених дев'яносто вісім відсотків. Але ні одного поганого слова не було сказано про надійність даного апарату. Так як ми замовили досить потужний апарат, шістдесят ампер, а використовувати ми його будемо максимум на третину, то маємо надію, що даний апарат пропрацює довго. Що ж, друзі, давайте розберемо і подивимося, що в ньому всередині. Так як гарантія нас ніяка особливо не турбує, і ми знаємо, що навряд чи ми коли-небудь в цьому житті щось по гарантії відремонтуємо, куплене на AliExpress, то ми сміливо візьмемося за розборку даного апарату.
Зібраний він в корпусі із алюмінія. Хоча яка в цьому доцільність невідомо, адже корпус наскрізь дірявий і так прекрасно продувається. Але розробникам видніше. Так. Оп, оп, ага. Ще два болтики. Так, відкриваємо. Що ми бачимо? Акуратно намотані дросельки, мікроскопічні трансформатори, ну і пару конденсаторів. Здавалося б, нічого цікавого. Що ж, перевіримо його в роботі. Особливо нема що й показувати. Ну, хіба марку конденсатора. Можливо, це комусь буде цікаво. Знімемо зразу плівочку захисну. Що цікаво, такі контролери продаються дуже багатьма виробниками, вірніше, не виробниками, а продавцями. На AliExpress і не тільки. І ось ця етикеточка багатьох бірюзова, у багатьох синя, у деяких помаранчева.
Ну, причому там, де ми купляли, продавець заявляв, що тільки з бірюзовою етикеткою справжній прилад. Всі остальні підробка. Ну так, це чи ні, нам важко судити. Подивимося в роботі. Так, що хотілося б звернути увагу. Клеми. Як ви можете побачити, дуже дрібненькі. Як сюди підключати заявленої потужності акумулятор, ну, невідомо. шість квадратів з трудом, з трудом сюди війдуть. Так, що ж, збираємо. Будемо надіятися, що все буде працювати. В одному з наступних відео ми зробимо пробний запуск даного ем пе пе те контролера. Надіюсь, мотивація зрозуміла, чому для бюджетної сонячної станції було вибрано, здавалось би, не самий бюджетний варіант. Пов'язано, як ви вже зрозуміли, це з тим, що вже є наявна сонячна панель потужністю чотириста ват. Відповідно, напруга в неї під сорок вольт. І для дванадцятивольтової системи із шим-контролером вона аж ніяк не годиться. Деякі виробники шим-контролерів вказують, що максимальне навантаження на їхній прилад повинно складати двісті тридцять — двісті сорок ватт. Скажіть мені, люди добрі, де взяти зараз таку панельку? Хіба якась із бувших у використанні?
Так, переглянемо інструкцію, що у нас цікавого тут є. Інструкція англійською мовою. Зміст. Підкреслено, що це на сто відсотків ем пе пе ті технологія. Ну, експерти кажуть, дійсно так. Так, схема підключення. Звичайно, великий мінус клеми підключення, але угу. Ось що ми маємо. Максимальний вхід потужності при дванадцятивольтовій системі сімсот двадцять ват. Отже, ну, на грані дві панельки можна чіпляти і знімати хоч яке-не-яке навантаження. Так, друзі, дякую за перегляд. Всім до побачення. Чекайте наступних випусків. Підписуйтесь на канал. На все добре, слава Україні! От такі справи, друзі. Знявши відео, сів пити чай і взяли мене великі сумніви. Що ж це за схема така, в якій немає транзисторів? І розібрали ми далі наш ем пе пе ті-трекер. Що ж ми там побачили? Внизу масивна алюмінієва пластина. Дійсно така грубенька, міліметрів чотири-п'ять. А на ній з іншого боку плати рядочком транзистори. Отака вона. Двосторонній монтаж трошки вів нас в оману. На все добре.